Лактостаз – це застій молока, який виникає внаслідок неефективного спорожнення грудей, збільшених проміжків між годуваннями або ж механічного тиску. Супроводжується неприємними відчуттями, наче болить синець в конкретній долі молочної залози, і ви можете також намацати ущільнення і побачити почервоніння. Якщо спостерігаєте подібні симптоми у себе, не зволікайте і одразу починайте працювати з цим станом за алгоритмом, який я пропоную вам зберегти. Лімфодренажний масаж протягом п'яти-десяти хвилин. Годування дитини з акцентом на правильне прикладання та ефективне смоктання. Якщо не можете прикласти дитину за якоїсь причини, зціджуйте цю грудь руками і робіть знову ж таки акцент на ту ділянку, яка вас турбує. Ви можете робити м'які вібруючі рухи в напрямку до соска тільки пальцями і нічим більше. Прикладайте приємний холод до грудей, це може бути лід через пелюшку на п'ять-сім хвилин саме на ту зону, яка у вас болить. І обов'язковий пункт алгоритму, яким нехтувати не можна, це задоволення ваших базових потреб і ваш відпочинок. Це ще не все. Читайте опис до цього відео, і я вам бажаю приємного грудного вигодовування без застоїв молока.